Робота лікаря з платними послугами. Користувач ролі лікар, у нашому випадку це лікар вторинки, працює з платними послугами безпосередньо у своєму графіку. У нас відкрита дошка візитів лікаря і створені візити пацієнтів, в тому числі ті візити, які містять платні послуги. Відкривши візит пацієнта, лікар може переглянути замовлення, які йому заплановані, а з переходом по, е, по посиланню на створення амбулаторної взаємодії, е, всі заплановані послуги в графіку переносяться у е, форму створення взаємодії. Зараз відкрита форма створення, створення взаємодії, і тут додана вкладка «Платні послуги». Якщо ми на неї зайдемо, ми побачимо, що ті послуги, які були заплановані у візиті, ось вони, вони автоматично перенеслися у цю вкладку, і лікарю вже додатково нічого не потрібно натискати. За потреби лікар може написати якийсь коментар відповідно кожної послуги. Також, якщо реєстратор забув додати якусь послугу, лікар може зробити це самостійно. Ось тут у пацієнта є список всіх послуг замовлення, які доступні до надання, і лікар може також, не виходячи з цієї сторінки, додати ту послугу, яку він надає. У випадку, якщо пацієнту надається платна послуга, якої немає в жодному з його замовлень, то лікар завжди може створити нове замовлення безпосередньо з цієї сторінки, використавши відповідне посилання. Перейшовши по посиланню, лікарю вже заповнився пацієнт. Лікар може додати будь-яку послугу. Наприклад, візьмемо консультація терапевта. Є така послуга. Він її додає, створює замовлення. Коли оновлює сторінку, то ця послуга також, ось вона, стає доступна для її виконання. Лікар також може це позначити, написати коментар та внести такі дані. Тепер заповнимо необхідні поля для створення амбулаторної взаємодії і побачимо, як зберігається наша послуга, яка вже надана.
Отже, амбулаторну взаємодію успішно створено. Якщо ми перейдемо на вкладку «Платні послуги», то ми побачимо, що деякі замовлення змінили свої статуси, і в нас з'явилася кнопка «Роздрукувати акт». Коли ми її натискаємо, то ми бачимо документ, в якому відображається номер замовлення та перелік конкретних послуг, які надавалися в межах цього замовлення. Ми бачимо, що в нас надалися послуги з двох замовлень, і тут конкретно вказано, які ці послуги. Тепер лікар може роздрукувати такий акт і дати для підпису для пацієнта, а також підписатися сам як виконавець. Ці акти також будуть збережені і в е, сторінці е, моніторинг замовлень при перегляді замовлення. Якщо взаємодія ще не вивантажена, то лікар може її відредагувати, а також оновити. Після того, як лікар оновить якісь послуги та оновить взаємодію, то акт зміниться. І завжди будуть доступні поточні послуги, які надавалися. Як бачимо, одна послуга з одного замовлення, вона вже зникла. Також лікар може працювати з графіком та платними послугами, створюючи візити. Якщо лікар створить візит повторно або ж направить пацієнта до іншого лікаря, він також може використати платні послуги, які є в цього пацієнта. Так, давайте ще раз запишемо. Записати повторно. Обирає до себе ж в графік. У нас є замовлення пацієнта. Лікар може вибрати, наприклад, цю послугу і записати. Тобто лікар також може створювати записи у свій графік, використовуючи платні послуги пацієнта. Або ж, використовуючи кнопку «Направити пацієнта», він може записувати цього пацієнта в графіки інших лікарів, також використовуючи його послуги з замовлення.
Отже, система робить роботу лікаря максимально простою і зручною і переносить всі дані автоматично. Також лікар може і вручну створювати, редагувати і виконувати платні послуги як з додатковими діями, так і без додаткових дій. Також миттєво друкувати акт виконаних робіт для пацієнта. В подальшому, якщо платна послуга пов'язана з відповідною послугою за АКМІ, то система запам'ятовуватиме цей зв'язок і з подальшими оновленнями це поле буде заповнюватися у взаємодії автоматично. Тобто при е, вказанні платної послуги ось це поле також буде автоматично заповнене відповідно тих платних послуг, які відповідають цій е, послузі АКМІ.